Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо огляд на гру 2 в одному мозаїка кольорові кульки. Подивимось, що всередині. У нас іде всередині самі дерев'яні кульки, щипчики, для ускладнення завдання палички. У нас є кришечки для того, щоб нам грати в гру, і сама платформа із завданнями, і завдання безпосередньо. Подивимося, як нам в неї грати і починати грати з найменшими дітками. У нас в наборі йде 4 основи, так, 4 картки. З однією карткою ми можемо грати в мемо, іншою складати мозаїку. До прикладу, вставляємо картку, так, в нас є пари фігурок. З найменшими дітками від року ми граємо в гру хованки. Тобто, з найменшими ми будемо грати в тваринок. Зараз у нас геометричні фігури. Закрий мені коло. І дитинка шукає. Закриваємо, молодець. Закрий мені трикутник. Далі, до прикладу, ми беремо дві кришечки. Закрий зірочки. І дитина одночасно двома ручками закриває зірочки. Тобто працюють одночасно дві півкулі мозку. І закрила. Для самих маленьких ми вивчаємо, звичайно, тваринок таким чином. Далі вивчаємо фрукти. Потім можна вивчати